Всім привіт, дорогі друзі, гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного дня, настрою і всього самого найкращого. У нас сьогодні морозний раночок, але сонячний. Осінь потрішечки показує, що все-таки вже прийшла осінь з першими заморозками. Не знаю, як у вас. Дивився, що в різних регіонах по-різному. У когось вже були гарні заморозки, у когось тільки невеличкі, так як у нас, але діло йде до зими. Хтось гріється на сонечку, хтось голодний їсть, дуже голодний, хтось купається в тазіку, а хтось просто собі стоїть і не може ще проснутися. Ось такий у нас раночок. Тут у нас молодняк, окрім трьох плечистих качок, двох качурів і одного дорослого білого качура важкої лінії німецької селекції. Все інше це у нас молодь. Що гуси, що качки, це все у нас тут підростає майбутнє покоління, яке буде давати яйце і пташенят в новому племінному сезоні, якщо дасть Бог все буде добре і все буде благополучно. Як кашу зранку їм роздав, так каша в них в коритах і стоїть. Що в одному кориті, що в другому кориті. Кури зараз підуть пороздирають, а потім, може, ми проснемося до обіду і будемо тоді щось потрошки думати і щось потрошки їсти. Ось такі голодні мускуси, які літають, тікають, перелітають, там нема що зарізати, і так далі і тому подібне. Як бачите, сидять вони собі тихенько, спокійно, крила ні в кого не різані. Ну а ось звичайна качечка. Я вам показував в попередніх відеороликах, яка між ними різниця. Це вже доросла, вже навіть не доросла, а стара качка мускусна звичайна. І ось стоїть біля неї селезень і стоїть біля неї качечка. Різницю, я думаю, видно. Для тих, хто каже, що ніякої різниці немає. Мускусна качка, вона вся одинакова. Чи то біла, чи то чорна, чи то коричнева. Давати гарно їсти і буде гарний результат. Ну, Тут як хто вважає, в кого яка думка і в кого які результати. Так, тут також у нас саме голодне населення господарства. Тут цесарки. Тут у нас також весь молодняк із курей, окрім шести дорослих курочок білого марана. Ось вони. Дорослими вже стають у нас чорномідні марани. Ось легбар. Курочка є легбар ще, яка несеться. Ну і ось курочка іще доросла бігає, рижа. Також хтось вже понаїдався, хтось іще їсть, хтось ще досипає в хліві. Не дуже вони хочуть виходити після спекотного літа і половини спекотної осені на вулицю, коли почалися невеличкі заморозки. Цесарочки — це у нас також молодь із двох виводків, із двох різних господарств. З одного господарства получилися кольорові, з іншого господарства получилися білі. Запитували, як вони вживаються з іншими видами птиці, тому що вони дуже е, стресують, можуть не нестися, можуть погано себе почувати і так далі. Ну, я не можу сказати, що вони стресують чи погано себе почувають. Росли вони з курчатами, з індичатами. Нормально вони росли, нормально вони розвивалися, нормально вони виросли. І зараз нормально вони себе почувають. Живуть вони з іншими видами птиці також нормально, нема в них ніякого стресу. До, до курей, індиків, качок, гусей вони звикають дуже швидко. Іноді буває таке, що самець цесарки може показувати трішки свій характер, але це зовсім не, не смертельно, без всяких втрат, наслідків і тому подібне. Одне єдине, що якщо їх тримати дуже багато, то потрібно робити вольєр для того, щоб вони не перелітали. Тому що вони люблять зелену травичку, люблять вільний вигул, простір. Якщо вони десь побачать зелень, побачать місце, де можна бігати, пастися, то, звичайно, вони будуть туди перелітати, будуть туди бігати, але на вечір вони повертаються. Вони можуть проходити не один кілометр по полю, по просторі, але потім вертатися додому.
Так що така собі цікава, цікава пташечка, яка не у всіх є на господарстві, тому що вона своїм ось таким прекрасним співом дратує нервову систему людей, які не хочуть слухати оці прекрасні співи, або сусідів, які не хочуть слухати ваших цесарок. Тому це, можна сказати, один єдиний такий недолік – це їхній крик, який не всім подобається. А так, ростуть вони непогано, не хворіють, з гарним імунітетом, несуть смачні корисні яйця, смакові властивості м'яса нагадують багатьом дичину, щось подібне до фазана, і вживаються нормально з усіма видами птиці. Так, качки наші вже освоїлись, качур звик до них, вони звикли до качура, ніхто ні з ким не воює, ніхто не, не, не виясняє стосунки, все в них тут добре, як бачите. Всі, всі майже прикупці, молодий качур стоїть там собі щось, пір'ячка свої розчісує, а ті всі понаїдалися і вже стоять. Також чекають, поки, поки більше проголода... проголодніють, і тоді будуть їсти. Індик, який росте, росте і не спиняється, червоний. Ось дивіться, який красень. Він же набагато став більший за голубого. Ось такий красень. Ось індичка стара перелетіла. То він уже ось настільки більший за індичку. Ось такі справи на нашому невеличкому господарстві. Всіх нагодував, всіх напоїв. І, напевно, треба вже трішечки їм порцію зменшувати, тому що два, два великих корита – це для них вже забагато. Від ранку до вечора вони з'їсти не встигають, починають уже все розкидати, розсипати.
Що не дуже то є добрим. Ось такий молодий, гарний, великий буде індик. І ось росте наш красунчик. Він іще не великий, але він із самих пізніх індичат, так що він іще має час для того, щоб підрости. Ще хочу подякувати вам всім за привітання, побажання. Нехай у всіх також все буде гаразд. Всім миру, добра, здоров'я, благополуччя і всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Робіть добро, воно обов'язково повертається. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Всім всього самого-самого найкращого і до нових зустрічей!